Я рада вас бачити на нашому заході, який називається «Мама і доня». Він створений якраз спеціально для мам і дочок, які так люблять проводити час разом і які через якісь певні обставини не мають цього часу. Зараз ми проживаємо такий ритмічний період життя, що іноді навіть не встигаємо, як, знаєте, як наші бабусі казали, вгору глянути. От, і зараз дуже хочеться, щоб ми все-таки, попри всі негаразди, попри всі трагедії, які спіткали нашу країну, щоб у нас була можливість ось так просто прийти в заклад, просто випити каву, да, какао, просто разом зі своєю донькою зробити майстер-клас, виготовити собі якусь пам'ятну прикрасу, послухати музику. Нам дійсно цього не вистачає. І саме цей захід я надихалася моїми, я так їх називаю, моїми мамами, так, моїми мамами і донями. До мене в театральний колектив мами приводять доньок, я бачу, які в них теплі стосунки. Там через свою таку активну діяльність я спостерігаю за різними мамами і за різними доньками. І от саме ними, їхніми теплими стосунками я надихнулася. І сьогодні, власне, ми зробили із моїми друзями цей такий теплий захід. Я сподіваюся, що він вам сподобається. Також хотілося б додати про те, що сьогодні у нас, я би сказала так, це не вечір розваг. Ми тут там не стрибаємо, не танцюємо, ми все-таки маємо благородну мету. Нам дуже хочеться, щоб наші всі заходи, вони були такими сакральними, щоб вони були дуже інтимними і щоб вони дійсно робили якийсь певний внесок і якось відображалися, наносили якийсь відбиток на кожну учасницю або ж в майбутньому учасника нашого заходу. І ще хотілося б додати, що сьогодні у нас присутні представники від нашої благодійної крамнички «Антресоль», які також сьогодні з нашими разом дівчатами будуть через придбання товарів у дівчаток допомагати нашим Збройним силам України, адже ми розуміємо, що в країні війна, і ми не маємо права про це забувати. Ми завжди про це пам'ятаємо і всіма своїми силами стараємося допомогти нашим Збройним силам.
Спільна діяльність. Класно, коли є спілкування між батьками та дітьми, між мамами та доньками. З'являються класні спогади. Я думаю, що діти будуть це потім згадувати з теплотою, як і мами. І ну, це, я думаю, залишиться їм на пам'ять надовго. Ну, це спілкування і спогади, це безцінно в наш час. Класні емоції.
Сама робила чи все ж таки мама? Чи ви разом? Мама допомагала тільки, так? Завтра в школу підеш в ньому?
Мабуть, треба буде підібрати такий наряд.
Мама, а вам як сьогоднішній захід і яка атмосфера?
Дуже сподобалося. Крута атмосфера, розслаблена, максимально жіночна, максимально така доня мама івент. Сподобалось. Дуже дякую. Провели з донечкою час. Ми, мабуть, вдома це ніколи не зробили. А так у нас тепер є і на пам'ять прикраси, і емоції.
Я доробляла прикраси самостійно, тому що дуже активна дитина. Так?
Так.
Мама, як завжди, зробила за неї, допомогла. Але я думаю, наш все попереду. Це перше таке родинне свято. Я думаю, що ми будемо дуже-дуже багато разів зустрічатися, так?
Да.
Цією душевною компанією. Ми дуже вдячні всім організаторам цього свята. Нам все сподобалося.
Ми дуже рідко останнім часом проводимо з донькою сумісний час, тому будемо надолужувати згаяний час і робити, можливо, Настя нам в цьому допоможе і ще буде робити такі вечірки.